24 жовтня у Миргороді відбулася консультація з громадськістю щодо оновлення стратегії розвитку Миргородської територіальної громади до 2030 року. Під час заходу учасники обговорили ключові напрями розвитку, визначили пріоритети, виклики та можливості для сталого розвитку Миргородської громади у найближчі роки. На початку зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання усіх, хто загинув від рук російських загарбників. Програму консультації відкрив миргородський міський голова Сергій Соломаха, який у вітальному слові наголосив на важливості спільного бачення майбутнього громади та необхідності оновлення її стратегії розвитку.
У нас стало питання по тому, щоб зробити внесення змін до стратегії, тому що життя вимагає змін, особливо стан війни, зовсім інша ситуація. І я дякую нашим партнерам організації з міграції, в першу чергу уряду Німеччини, які допомагають нам в цьому. Всі консультації по змінах до стратегії, вони чогось вартують, коштують, але для нас вони безкоштовні. Тому я дякую нашим партнерам за це.
Консультацію з громадськістю організувала фундація «З країни в Україну» у межах проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад» ХРЕВ, який реалізує Міжнародна організація з міграції за фінансової підтримки кредитної установи для відбудови від імені Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини. Одним із ключових моментів заходу стала панельна дискусія «Важливі стратегії розвитку громади, виклики та можливості». Під час обговорення йшлося про те, чому міжнародним партнерам важливо підтримувати українські громади, чому саме зараз необхідно оновлювати стратегію, як залучати громадськість до її вдосконалення, а також ризики та зовнішні чинники, що можуть впливати на реалізацію стратегічних планів. У дискусії взяли участь миргородський міський голова Сергій Соломаха, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Полтавської обласної військової адміністрації Олена Онупко, заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко, керівник САП-офісу Міжнародної організації з міграції Максим Петров. Модерував обговорення Денис Блощинський, співзасновник Фундації соціальних інновацій «З країни в Україну». Він розповів, як саме фундація допомагає громадам у стратегічному плануванні.
Для нас надзвичайно важливим пріоритетом є формування передумов, в яких в громадах утворюється інфраструктура, утворюється атмосфера і певні такі додаткові умови, де розгортається людське в суспільстві, де гуманітарна сфера починає бути такою, в якій присутня людина. І це має бути у всьому: в освіті, в культурі, в охороні здоров'я, в ставленні до людини. Тому всі ці проекти, які допомагають це осмислювати, це наш пріоритет номер один. Звісно, і проект ГРЕФ, який допомагає громадам бути більш стійкими і переосмислювати їх розвиток через призму людиноцентризму, для нас надзвичайно важливий проект.
За словами пана Дениса, сьогодні всі громади живуть в умовах невизначеності, тому саме стратегія стає їхньою опорою. Вона дозволяє рухатися вперед самостійно, як тим, хто сам пише свою історію, а не діє за чужим сценарієм. Як зазначив Денис Блощинський, Миргород вирізняється активністю мешканців. Тут одна з найвищих залученостей серед усіх громад-учасниць проєкту.
На цей момент ми бачимо одну із найбільших залученостей учасників в розробку стратегії. Ми бачимо одні з найвищих показників кількісних. До якісних треба ще дістатися, треба подивитися, як вона буде розгортатися в реалізації. Поки що нас це дуже надихає. Ми бачимо, що Миргородська громада одна із лідерів в цьому проєкті, і це дуже тішить. Хочеться відповідно повертатися сюди з новими ідеями, підтримувати ідеї громадян активних і допомагати їм реалізовувати їхні проекти.
Наступним етапом заходу стала презентація оновленої стратегії, у якій представлено стратегічні цілі, ключові виклики та очікувані результати її реалізації. Стратегія розвитку Миргородської громади була затверджена у 2024 році. Вона передбачає чотири головні стратегічні цілі, а саме створення комфортного середовища для мешканців і гостей громади, розвиток санаторно-курортної, лікувальної, реабілітаційної сфер та туризму, формування екологічно орієнтованої конкурентоспроможної економіки, підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування. За словами Наталії Молочко, після року роботи над реалізацією документа комітет із впровадження стратегії вирішив внести зміни, адже війна поставила нові виклики і пріоритети, а частина проєктів втратила актуальність.
Ми на протязі декількох місяців працювали над напрацюванням змін до нашої стратегії. І сьогодні ми проводимо консультації з громадськістю, хочемо почути думку наших жителів стосовно тих змін, які будуть напрацьовані в оновленій стратегії. Із нових напрямків пропонується додати до стратегії це реалізацію молодіжної політики і громадської активності нашої молоді. Крім того, включити питання інтеграції, адаптації, залучення до життя громади наших ветеранів, ведення їхнього бізнесу, їхнього працевлаштування. І третій напрямок дуже важливий на сьогодні, який ми плануємо реалізовувати до 30-го року, це забезпечення безбар'єрності всіх наших просторів, забезпечення доступності всіх послуг на території нашої громади. І це ми також пропонуємо передбачити в змінах до стратегії.
Важливою частиною заходу стала робота учасників у форматі світового кафе. У малих групах вони обговорювали напрями розвитку громади за темами: економіка та інвестиції, соціальна сфера, освіта й безбар'єрність, інфраструктура та відновлення, молодь, культура, ветеранська політика, туризм та екологія. Кожен мав змогу запропонувати власну ідею в кожному із секторів.
Результати групової роботи увійдуть до фінальної версії оновленої стратегії розвитку Миргородської громади до 2030 року. На завершення організатори заходу підбили підсумки, обговорили подальші кроки та подякували всім учасникам за активну участь у спільному плануванні майбутнього Миргородської громади.